сімнадцятого вересня в приміщенні Львівської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості відбулася зустріч виконуючого обов'язки генерального директора Д П «Львіввугілля» Ярослава Шаварського з головами первинних профспілкових організацій шахт та допоміжних підприємств, лідерами профспілки вугільників на чолі з Олегом Турчиним. Виступаючи перед присутніми, Ярослав Шаварський зупинився на головних питаннях, які стоять перед керівництвом державного підприємства, а саме вуглевидобуток, взаєморозрахунки з Львівською вугільною компанією, колишня Ц З Ф, та співпраця з профспілками. Основним на сьогодні є збереження вуглевидобутку на існуючому рівні, наголосив Ярослав Теодозійович, та введення в дію двох лав номер сто тридцять чотири на шахті Степова та триста шість на шахті Відродження. Це дасть можливість збільшити вуглевидобуток. Питання фінансування цих лав вирішується. До кінця ж поточного року будуть введені лави на Червоноградській триста сорок шість і сто вісімдесят сім на Межирічанській. На всі поставлені питання виконуючий обов'язки генерального директора дав вичерпні відповіді і наголосив, що всі нагальні питання будуть розглядатися та вирішуватися разом із профспілками. Про взаєморозуміння і подальшу співпрацю з керівництвом Д П говорив у своєму виступі голова Львівської профспілки вугільників Олег Турчин.